Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це моє нове тижневе відео, в якому буде проходити тиждень шалених стартів з Оленою Бугановою. Посилання на неї та на всіх інших дівчат ви зможете знайти у описі під цим відео. Вибачаю, що не змогла підключитися обличчям в кадрі, але, як і всі тижні шалених стартів, цей тиждень також вийшов для мене трошки шалений. Тому давайте дивитись, що вийшло. Запрошую до перегляду.
Всіх вітаю і давайте ж ми з вами подивимось, що я хочу стартувати цього тижня, тому що, мені здається, це дуже цікаво. По-перше, я нарешті з'ясувала для себе, що я хочу робити зі своїми мітинками оцима. Дякую всім, хто написав мені коментарі і порадив. І що ж я вирішила робити? Я вирішила піти шляхом найменшого супротиву і трошки отут зшити, може тут, не знаю, 3 чи 4 сантиметри. І після того, як ця дірка зменшиться, зв'язати просто резинкою також 2 на 2 палець і все. Дуже мені би хотілося спробувати це зробити як окат, але зараз я не маю на це, чесно кажучи, ніякого часу. Тож, це те, що я планую робити після цього. Із термінового на цьому тижні я тут зв'язала одну шкарпетку, закінчила. Ну, гарнюня мені подобається, але пряжа ні, а шкарпетка гарна. Особливо подобається, як вона лягає у смужки, такі вони, ну, гарні кольори. Тут я нічого сказати не можу. Так, це в мене одна шкарпетка. І мені треба ще зробити другу. Ось в мене моточок другий. Зважаючи на те, що вони однакові, то я думаю, що шкарпетка буде однакова. Це добре. Це я би хотіла, щоб так і вийшло. Це мій перший обов'язковий план цього тижня, обов'язковий старт, я би сказала. Другий обов'язковий старт цього тижня – це з оцієї ланагроси, шестинитки. Мені треба зв'язати замовлення. Так вийшло випадково. Мені написала жінка, каже, мені потрібні ось такі шкарпетки, і пересилає мені мої шкарпетки з такої пряжі. Я така, фу, слава Богу, в мене навіть така пряжа є. Тож, маю на цьому тижні це закінчити, тому що хочу все разом віддати і ці голубі шкарпетки, блакитні, і блакитні шкарпетки, і ці сірі, і все. Так, після цього, що ще маю з обов'язкового?
З того, що потрібно хоча б розпочати. Тут треба розпочати і закінчити. А з того, що хоча б розпочати, маю ось такий меринос Lana Gatto. Ви вже декілька відео назад могли його бачити. В мене два моточки по 50 грамів. Виглядають вони розпущено, тому що я в'язала вже з цієї пряжі шапку, намагалася в'язати. Але виявилося, що це все ж таки не моє. Це колір ось такий, 14198. Гарний колір, такий він карамельний. Я от раніше не розуміла, як люди кажуть карамельний колір. А тепер зрозуміла, тому що ніяке інше слово цьому кольору не підходить. Так, це також треба розпочати. Це буде дитячий чепчик. І, чесно кажучи, я ще не знаю, де я взагалі буду брати цей майстер-клас, тому що я ніколи в житті не в'язала дитячі чепчики. Але це потрібно зробити. І я щось пошукаю. Я не знаю, чесно кажучи, що воно вийде, подивимось. Так, і коли я все це зроблю, я ще хочу стартувати ось цього ленгу. Це також в мене шкарпеткова рівниця, але вона з люрексом. Чогось вона така мені святкова, і я хочу її зараз розпочати і, не знаю, може зв'язати. Ось так буде ложитися нитка. Не знаю, мені, як на мене, картинка затемна, а ось сама нитка, вона яскравіша. Тож подивимось. Ленг Sock and Lace, 73% звичайна шерсть, 25 поліамід, 2 поліестер, я так розумію, це люрекс. Звичайна шкарпеткова нитка, без спецефектів. Ось таке. Ну, якщо я вже це все буду розуміти, що в мене просувається, мені ще потрібно <laughs> розпочати з оцієї пряжі чоловіку своєму шкарпетки. Декілька влогів назад я хотіла з нього в'язати жакард з цієї пряжі, але зрозуміла, що вона, ну, не знаю, якось не підходить для жакарду, тому в мене є ось ці, це два моточки, просто цей змотаний, а цей цілий, але то нічого. І два розпочатих сірих, і я хочу з них зв'язати своєму чоловіку шкарпетки, якісь святкові, новорічні чи ще щось, бо він знов ниє, що в нього немає. Шкарпеток же ж ні однієї пари. Тож, що ми загалом маємо? Доробити палець, зв'язати другу шкарпетку, зв'язати чоловічі шкарпетки, розпочати чепчик, розпочати шкарпетки з люрексом Раз, два, три, чотири, п'ять. І розпочати своєму чоловікові шкарпетки. Тобто, загалом 6 проєктів повинно бути, і як мінімум 3 з них закінчених. Давайте подивимось, як це все буде відбуватись. Не обіцяю, що буду підключатись до вас кожного дня, але коли буду щось цікавеньке показати, обов'язково покажу. До зустрічі у наступних підключеннях! Так, і показую вам старт, доки ще встигаю. Ось я взялась за доробку та вдосконалення своїх мітинок. Як можете побачити, вже тут трошки зшила. Воно вийшло, відверто кажучи. Прямо от видно, що хендмейд. Але вони від початку таки були. Тому ось так. Зараз буду набирати петлі і в'язати резинку. Тут що я зробила? Я зшила матрасним швом, ви можете бачити цю нитку. А вже ж можна було би підібрати, але я не стала і взяла якусь першу, яка мені трапилася. З'єднала я, зробила 7 стежків, тобто десь 14 рядів я зшила. І воно стало краще по руці сидіти. І сподіваюсь, якщо буду ще не дуже пізно, покажу вам вже готову роботу. Ну, тобто завершений старт, якщо встигну. Якщо не встигну, покажу вже наприкінці у суботу. Ось так. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо останній мій старт, і я вирішила все-таки у своїй голові трошки дати шанс ровнічній нитці і трошки і дозволити їй реабілітуватися. Витягнула зсередини ленгу внутрішній світ і що побачила, до речі. Ця нитка, вона менш скручена, ніж попередня, трошки пружинить, ну так, не сильно. І дивіться, вона не згортається зовсім. То вона така рівниться, рівниться. Пружинить так, згортається, як у попередньому випадку у макарони, ні. Побачимо, чи будуть тут потоншення, а потовщення я вже бачу, дивіться, ось трошки є.
Ось, ну, тобто вона така, тут ось також видно. Подивимось на потоншення, потовщення я вам показала. І тут в нас 400 метрів на 100 грамів, тобто, ну, не знаю, звичайна шкарпеткова. Будемо дивитися, що буде далі. Всіх вітаю! Сьогодні вже пізній вечір суботи, і давайте ми з вами подивимося, що ж я у цьому тижні настартувала, а дещо і закінчила. Так, поговоримо перше про готові роботи. Я вам вже про них показувала. Це були шкарпетки з ось цієї пряжі Lana gatto merino socks. І все, що я думаю про цю пряжу, ви вже бачили у минулому відео. Ось що в мене залишилось. Мені здається, тут десь грамів 10. Не знаю, буду чи я колись це використовувати чи ні. Хочу вам сказати, що пряжа мені не дуже сподобалась, але варто зазначити, що вона мала і певні плюси. Це те, що вона була одразу розмотана на два моточки, і одразу в мене вийшли однакові шкарпетки. Також плюс цієї пряжі у тому, що вона достатньо приємно в'язалася, якщо не вважати ось цих моментів з потоншеннями і скрученнями. І дуже яскраві кольори, це також мені сподобалось. Це, мабуть, і все. Під час прання кольор вона віддавала не сильно, я би навіть казала, що і не дуже вона там його віддавала. Тож я повинна була розпочати другу шкарпетку, я її розпочала, завершила і вже вам показувала. Це все, що в мене лишилось. Тобто перша готова робота, яка була стартом. Друга робота, яку я хотіла розпочати і закінчити, це ось це. І це не цілі мітинги я зв'язала за тиждень, ви не подумайте, я зв'язала до них пальці. Ось так це зараз виглядає. Трошки тут є сліди хендмейдності, але вони такі вже в мене заношені, і я не претендувала на того, щоб вони виглядали якось супер-пупер. А мені подобається, вони стали тепліші і функціональніші. Тож, це також готовий старт. Другий.
Так, наступний процес, який я хотіла розпочати, це ось ці шкарпетки з ось такої пряжі Ленг. Вона йде з люрексом. І я розпочала шкарпетки в'язати, дивіться. Такий гарний люрекс, він так делікатно поблискує. Це також рівниця. Я тільки розпочала, тому що багато вам про неї сказати не можу. Але коли закінчу і сформую вже якесь своє враження, то також буде вам на неї такий міні-огляд. Це будуть шкарпетки на 41-й жіночий розмір. В'яжу їх від миска для того, щоб вив'язати всю пряжу. Хочу я, щоб вони були такі височенькі, як гольфіки. Буду в'язати резинкою 2х2 і п'ятку хочу зробити, я побачила на каналі у Надії Лоліна Decor Elements майстер-клас на п'ятку бумеранг з клином. Я таку ще не в'язала, в'язала трошки іншу. Хочу спробувати ще її п'ятку, тож подивимось, що вийде. Було б добре, якби я зв'язала це до Нового року, тому що я вже придумала, кому хочу їх подарувати. Тож, це був мій старт такий, старт-старт, без багато якихось просувань. І це був третій мій процес. Так, рядочки моїх процесів рідіють, і давайте розглянемо з вами ось цей мій процес. Це чоловічі шкарпетки, в'яжу їх своєму чоловіку на Різдво. Щось я прям захопилась в'язанням для нього шкарпеток, тому що він мій найбільший поціновувач. Це пряжа шестинитка, Лана Гроса, звичайна, і якогось там фарбування. Мені просто б не вистачило тієї сірої, яка в мене є, і тому я вирішила трошки змухлювати і зробити смужки кольорової нитки. В'яжу на спицях 3 Knit Pro Symphony, мені здається. Ось такі вони гарні, подобаються, але полотно на них виходить трішки рихліше, ніж на металевих, але то нічого. Ну, тобто, така буде вільна шкарпетка. Мені подобається, це не терміновий процес, і він на трійках, він йде швидко, тому я думаю, що надовго він в мене не затягнеться. Це був четвертий процес. І давайте ще швиденько з вами подивимось на п'ятий. Це також з Лана Гроси шестинитки шкарпетки на замовлення чоловічі. Тут буде 42 розмір, я вже дов'язала до п'ятки. Тобто наступним моїм кроком буде це роз'єднати їх, вив'язати п'ятку, клин підйому і після цього знову з'єднати. Тут, бачите, трошки щільніше полотно, хоча нитка одна й та сама. Мені здається, вся справа у спицях, тому що тут в мене тягу, а там дерев'яні, а тут металеві. Також собі просуваю, нічого незвичайного. Так, і останній мій процес, який потрібно було розпочати. Я його розпочала, але він в мене ось так на стадії зразку тут знаходиться. Отак гарно рельєфи передаються через камеру. Так, це пряжа Lana gatto Super Soft, це 100% меринос. І на 50 грамів тут у нас йде 125 метрів. Я з цієї пряжі хотіла розпочати дитячий чепчик, але доки зрозуміла, як він в'яжеться, на це пішло декілька днів насправді. І зараз я тут випробувала, який мені подобається візерунок. А ось тепер перевіримо, наскільки ви добре мене знаєте. Прошу вас нажати на паузу і написати у повідомленнях, чи як воно називається, у коментарях, який я візерунок обрала. Це візерунок, який я в'язала ось на шкарпетках на своїх. Це ось така ломана резинка. І це ось такий максимально мінімалістичний візерунок, просто виворітня петля подекуди. Напишіть, а я вам зараз скажу, що я обрала. І обрала я, звичайно, ось цей мінімалістичний візерунок. Буду в'язати, треба ще трошечки порахувати, і буду показувати, як просувається мій чепчик. В'яжу на спицях Ліки 3,25. Не знаю, я би, може, в'язала на трійках, але всі трійки у мене наразі зайняті, у мене всього лише їх дві. Я була в шоці, коли це зрозуміла. А це також мені подобається, якщо в'язати трошки щільніше, щоб було прям по спиці, то воно ковзає нормально і полотно виходить гарно, мені подобається. Тож, це було все, що я зв'язала, розпочала і завершила на цьому тижні. Дякую, що ви його подивились, цей влог. На жаль, я не зможу підключитися обличчям у кадрі, тому що вже дуже пізно, я хочу, щоб це відео вийшло завтра. Тому пишіть, що вам сподобалось, що хочеться ще подивитись, і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!